Будете далі підтримувати Україну, якщо війна буде тривати ще багато років?
А вже ж, до кінця. Українці наші брати, а Путін ворог всього світу.
Ukraińcy to nasi bracia. Putin to jest wróg całego świata.
Це торкнулося вас, а може прийти до нас.
Na razie was to dotknęło. Już tak było kiedyś w historii.
Це вже було в історії. Ми жили в неволі в Радянському Союзі.
No, że Związek Sowiecki na nas napadł.
Нещодавно в Польщі було опитування, і чи будуть воювати поляки, якщо Росія прийде сюди. Всього-навсього одинадцять і три відсотки людей сказали, що будуть захищати Польщу. Вас лякають ці цифри, а інші там стримались чи сказали, що поїдуть звідси.
To musieli trafić widocznie na jakichś ludzi nieodpowiedzialnych, e, ponieważ z tego środowiska, co ja się wywodzę, wszyscy by stanęli do broni.
Це казали безвідповідальні люди. В моєму середовищі більшість людей стали б до зброї. Мені шістдесят років, і я теж піду воювати. Не дозволимо росіянам нами керувати.
Mimo tego, że mam sześćdziesiąt lat. Mój syn na przykład jest w wojsku i dzisiaj jest na granicy z Białorusią tych nielegalnych uchodźców.
Мій син зараз у війську, він на кордоні із Білоруссю. Вони на супротиві нелегальних біженців.
Європейський Союз має допомагати Україні.
Europejska Unia nic nie, nie robi do tego, żeby ogólnie pomóc w tej wojnie, ponieważ ta wojna już trwa więcej niż dwa lata, mi się zdaje.
Війна триває два роки, а Європа мало зробила, щоб війна завершилась перемогою України.
Треба, щоб ми допомагали Україні найбільше, навіть ще більше.
A nawet bardziej.
Підтримуєте ви продовження надання військової допомоги для України під час війни, якщо війна буде тривати ще там два роки?
Tak.
Так, ми сусіди, і цієї війни взагалі не мало би бути.
Uważam, że tej wojny w ogóle nie powinno być.